Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Ми з вами знаємо вже цілих 6 голосних звуків. Вони промовляються легко і просто. Повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає. Голосні звуки можна голосно співати. При звуковому аналізі вони позначаються кружечком, а відрізняються вони положенням ротика та язика при їх промовлянні. Якось я допомагала мамі на кухні і почула дивні звуки, ось такі. П. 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 Що це? Мама мені пояснила, що так звучить пара, яка виходить з носика чайника, що кипить, та каструлі, де вариться каша. Я вирішила відтворити ці звуки і побігла до свого друга Петрика. Петрик дуже багато знає, бо він ходить вже до старшої групи дитячого садочка. Тож він мені і пояснив. Для того, щоб правильно вимовити звук П, наші губи повинні бути спочатку зімкнені, а язик спокійно повинен лежати на дні ротика. А потім губи розкриваються миттєвим виходом повітря. Це ніби лопнула повітряна кулька, але тихо. Покладіть руку на горлечко. Працює голос чи ні? Наше горлечко тремтить чи ні, коли ми промовляємо звук П? Ні, наш голос не працює і горлечко не тремтить, тому звук П називають глухим. А тепер піднеси долоньку тильною стороною до ротика і вимов звук П. І ти відчуєш короткий теплий струмінь повітря. А для того, щоб побачити це повітря, піднеси до ротика долоньку, на яку поклади пір'ячко або маленький шматочок ватки, і вимов звук П. І ти побачиш, як пір'їнка відлетить. Петрик мені розказав, що коли ми промовляємо звук П, повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду на своєму шляху, тому звук П називають приголосним. А перешкода – це наші губи, вони щільно зімкнуті. Коли ми тримаємось за горлечко, ми відчуваємо, що голос наш не працює, тому звук П глухий. А ще звук П твердий.
А при звуковому аналізі приголосні звуки позначають рисочкою. Це ніби шлагбаум, який стоїть на шляху у повітря, яке виходить з ротика. Тож давайте з вами сформулюємо головне правило приголосних. При промовлянні приголосних звуків повітря, що виходить з ротика, на своєму шляху зустрічає перешкоду. І це можуть бути губи, зуби або язик. Всі приголосні звуки позначаються рисочкою при звуковому аналізі. Ми з Петриком провели експеримент. Чи можна довго співати звук П так, як ми це робили з голосними? І ми потягнули за ниточку і вимовляли звук П. Але ниточка порвалася. П. Порвалася. П. Ні, звук П короткий звук, він не тягнеться довго. Для того, щоб правильно вимовити звук П, нам все одно необхідно вдихнути повітря. Тож зробіть глибокий вдих через ніс, заховайте повітря у себе в животику так, щоб животик перетворився на величезну повітряну кульку. І ми будемо звук П не співати, але часто його коротко промовляти. Ось так. П, П, П. На одному видосі. А тепер ви зробіть те саме. Звук П не можна співати, але його можна промовляти з різною швидкістю та ритмом. Пам'ятаєте, як пихтіла каструля у мене на плиті? Вона це робила дуже повільно. Тож, коли ви побачите хмарку пари, одразу промовляйте звук П. Повторюю, каструля з кашею пихтіла повільно. П. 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 А от чайник пихтів дуже швидко. Тож слідкуйте за хмарками і промовляйте звук П. П, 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 П. А от потяг взагалі промовляє звук П з певним ритмом. Ось так. П, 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 П. Малята, дивіться на останню схему і промовляйте звук П в ритмі паровозика.
Молодці, у вас дуже гарно вийшло. А зараз посадіть звук П на свою долоньку. Ось так. П. А на кінчики пальчиків посадіть голосні звуки. А тепер будемо промовляти звук П у складах. Дивіться на стрілочки, що будуть бігти від голосних до звука П. І повторюйте за мною склади. А, П, У, П, О, П, Е, П, И, П. Молодці, малята! А зараз ми зробимо навпаки. Спочатку ми будемо промовляти звук П, а потім додавати до нього голосний. Слідкуйте за стрілочками і повторюйте за мною. Па, Пу, По, Пе, Пи. Малята, ми не можемо співати звук П, але на поміч ми запросили голосні, то ми будемо зараз співати склади зі звуком П. Тож дивіться на нашу долоньку, оберіть собі якийсь окремий склад, пригадайте свою улюблену мелодію і співайте, наспівуйте її. Наприклад, ось так. Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па. Так ви можете наспівувати будь-яку мелодію з будь-яким складом. А зараз приготуйте ваші долоньки. Я буду вимовляти звук П, а ви будете плескати у долоні, коли почуєте його. Зараз я буду вимовляти окремі звуки. Як почуєте звук П, одразу плескайте в долоні. А, У, П, І, Е, П, С, Ш, П, Л, Р, П. Молодці, малята, у вас добре виходить. Але зараз буде дуже складне для вас завдання. Я буду вимовляти склади зі звуком П, а ви одразу плескайте в долоні, як почуєте склад зі звуком П. Будьте уважні. Ам, У, Т, І, П.
Ок, Ин, Уп, Та, Со, Па, Не, Ву, Пе. Молодці, малята! Ви впорались із цим складним завданням. Граючись, ми з моїм другом зробили такий безлад в домі. Змішали докупи все – іграшки, продукти, одяг. Побачивши це, мама Петрика попросила нас навести лад і покласти в пакет тільки ті предмети, які починаються зі звука «П», а вона прибере все інше. Ну то як, допоможемо Петрику? Давайте роздивимось все, що в нас є. Ананас. Скажіть, малята, в слові ананас є звук П? Ні, немає. Персики. В слові персики є звук П? Якщо сумніваєтесь, піднесіть долоньку до вашого ротика і визначайте, чи чуєте, відчуваєте ви долонькою вибух повітря з ротика, чи не відчуваєте. Якщо так, то звук П в слові є. Тож в слові персики є звук П? Так, в слові персики є звук П. Паровоз. Є звук П? Так, є звук П. Паровоз їде до пакета. Футболка. В слові футболка є звук П? Ні, немає. Помідор. В слові помідор є звук П? Так, в слові помідор є звук П. Літак. В слові літак є звук П? Ні, немає. Пароплав. В слові пароплав є звук П? Так, в слові пароплав цілих два звука П, тому він відправляється до пакета. Малята, назвіть, будь ласка, що ми поклали до пакета. Скажіть, який перший звук у цих словах? Так, ви праві. Перший звук в цих словах – звук П. Малята, ми з Петриком дуже вам вдячні за допомогу. Малята, подивіться, це дресирувальник. Він виступає в цирку з тиграми і подає тиграм команду для стрибка. Ось так. Ап! І тигри стрибають у кільце.
Тож давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова «ап». Який перший звук в цьому слові? Подивіться, будь ласка, на себе в зеркало. Який перший звук ви вимовляєте? А, П. А. Перший звук А. Тож позначимо його символом звука А. Подивіться на себе в дзеркало і ще раз вимовте слово А, П. А, П. Який другий звук ви вимовляєте? Це звук П. Малята, яке слово ми з вами виклали? Ап. Скільки в ньому звуків? Два звуки. Який перший звук? Звук А. Який другий звук? Звук П. Скільки голосних звуків ми виклали? Один голосний – це звук А. Скільки приголосних звуків ми виклали? Один звук – це звук П. Молодці, малята! А це гімнаст. Коли він закінчує робити складну вправу, він каже ось так – оп. Давайте зробимо звуковий аналіз слова оп. Подивіться на себе уважно в дзеркало, який перший звук ви вимовляєте. На що схожі ваші губи? Оп. Ваші губи схожі на овал. Тож який звук ви вимовили перший? Це звук О. Ми позначимо його овалом, символом звука О. Який другий звук ви вимовляєте? Оп. Оп. Подивіться, як щільно зімкнуті ваші губи. Який другий звук? Це звук П. Тож давайте позначимо його символом приголосних звуків, смужкою. Малята, яке слово ми з вами виклали? Оп. Який перший звук в цьому слові? О. Який другий звук в цьому слові? П. Скільки всього звуків ми виклали? Два звуки. Скільки голосних ми виклали? Один голосний. Це звук О. Скільки приголосних звуків ми виклали? Один звук. Це звук П. А зараз прочитайте по символах, що ми з вами виклали. Оп. Молодці, малята, ви впорались. Коли дітей забирають з дитячого садочку додому, то діти з друзями прощаються ось так – па-па. Тож давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Це довге слово, в ньому дуже багато звуків. Давайте вимовимо його. Па-па. Воно складається з двох однакових частин. Тож давайте розділимо нашу смужку навпіл. Яку Ми розділили наше прощальне слово навпіл. Па, па. Тож розберемо спочатку першу половину. Який перший звук вимовляють наші губи? Па. Па. Так, це звук П, бо наші губи щільно зімкнені. Звук П ми позначимо однією смужкою. Який другий звук ми вимовляємо? Па. Подивіться, як широко розкритий наш ротик. Який звук ми вимовляємо? Па. Це звук А, тож позначимо його великим червоним кругом. Ми з вами розібрали половину слова па-па. Зараз ми будемо розбирати другу половину. Який наступний звук вимовляють наші губи? Па. Так, це звук П. Па. Який останній звук ми промовляємо? Па. Так, це звук А, і ми позначимо його великим червоним кружечком. Ми всі звуки назвали? Так. Ми всі звуки виклали? Так. Тож порахуйте, будь ласка, скільки всього звуків ми з вами виклали. 4 звуки. Скільки ми виклали голосних звуків? 2 голосних звуки. Порахуйте, 2 кружечка у нас, які позначають голосні звуки. Що це за звуки? Це голосний А і ще один голосний А. Скільки приголосних звуків ми виклали? 2 приголосних. Це звук П і ще один звук П. Тож давайте прочитаємо слово по схемі, яке ми з вами виклали. Па-па. Яке слово діти кажуть при прощанні в дитячому садочку? Па-па. Молодці, малята! Ви зараз виконали дуже складну роботу, яка називається звуковий аналіз. Ми з вами навчилися вже вправно вимовляти звук П, тож давайте вимовимо його у чистомовках. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Пу-пу-пу по широкому степу. Пи-пи-пи, золотаві снопи. Па-па-па, в мене є крупа. Пе-пе-пе, їжачок в траві сопе. Ап, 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 травку щіпле цап.
Уп, уп, уп. Мама варить суп. Апи, апи, апи. Єнотик миє лапи. Молодці, малята, ви були дуже вправні. Малята, тож давайте пригадаємо, з яким звуком ми з вами сьогодні грались. Так, це звук П. Коли ми вимовляємо звук П, повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду. Тому звук П зветься приголосним, а перешкода ця – наші губи, які щільно зімкнені. Коли ми тримаємось за горличко, то відчуваємо, що наш голос не працює, горличко не тремтить, тому звук П глухий. Ще звук П вимовляється твердо, тому він твердий. І як і всі приголосні, ми звук П позначали при звуковому аналізі смужечкою. А зараз давайте сформулюємо правила для всіх приголосних звуків. Приголосні звуки не співаються як голосні. А чому? Зараз узнаєте. Бо коли повітря виходить з нашого ротика, воно зустрічає на своєму шляху перешкоду. Це губи, зуби або язик. Повітрю доводиться шукати вихід з ротика. І тому повітря разом з губами, зубами та язиком видає якісь шуми – шипіння, свистіння, клацання. Ну, аж ніяк не чистий спів. І тому всі приголосні звуки позначаються смужечкою. Правда, вона схожа на шлагбаум, який виникає на шляху повітря, що виходить з ротика. Це перепона, яку зустрічає повітря. Запам'ятайте це. Це головна ознака приголосних. Ви молодці, малята! Мені з вами було дуже весело. Тож, до нових зустрічей! Па-па!